Відкрилася фотовиставка про діяльність Товариства Червоного Хреста в Україні.
Так, і що там?
Туди поїхав подивитись наш Свят Тромса. Зараз він з нами на зв'язку. Святе, розповідай, що там такого важливого.
Святе, за тему медик, що лікують когось від чогось?
Привіт, Славо і Ілоно. Ну, насправді сьогодні, оскільки це виставка, то, слава Богу, поки нікого не лікують. Але позаду мене ви можете бачити приклад загону швидкого реагування. Це от якраз такі загони, вони працюють і на безпосередньо лініях зіткнення. Поблизу них, ось тут є такий намет, бачите, який облаштовують своєрідний такий медичний пункт незламності. Всередині є от кушетка, куди можна покласти хворого, якого привезли після евакуації. Так само є медикаменти, і медики одразу його підхоплюють. Ось такі намети встановлюють, а ось такі машини, вони їздять безпосередньо на місця прильотів, ракетних обстрілів і забирають одразу таких менш тяжких хворих, тому що більш тяжких забирає швидка допомога, а Червоний Хрест, він якраз от підхоплює людей, таких, які просто от не можуть самі пересуватися. А ось ця автівка, от, до прикладу, вона працювала в Слов'янську, і на ній також їздили медики, аби евакуювати поранених. І зараз ми зможемо поспілкуватися із паном Тарасом, він командир ось цього загону швидкого реагування. Добрий день вам.
Доброго дня, слава Україні!
І героям слава. Я бачу, дивіться, ваша автівка тут зазнала таких обстрілів, тобто ви пережили це і на собі як медики, так?
Так, була обстріляна наша база в Слов'янську. Три 152-мм снаряди впали на територію бази. Була зруйнована будівля, було пошкоджено три машини, люди отримали легкі поранення і контузії, тобто, ну, але загиблих і сильно постраждалих нема.
Розкажіть, будь ласка, трошки буквально про вашу роботу безпосередньо, ну, в тих областях таких більш небезпечних, де постійні ракетні обстріли, що входить в ваші обов'язки?
Ну, постійні ракетні обстріли і в Києві, ми працюємо в Києві. Але на сході, в Слов'янську, ми займаємося тим, що ми евакуюємо цивільних. Це, як правило, дуже люди похилого віку. Ми евакуюємо поранених. Ми є частиною Краматорської швидкої допомоги. І ми розповсюджуємо гуманітарну допомогу. Це їжа, це гігієна, це плівка, ковдри в тих містах, де, ну, не зовсім безпечно працювати.
Добре, я вам дуже дякую, пане Тарасе, дякую за вашу роботу і Червоному Хресту. Але це насправді лише частина тієї роботи, яку робить Товариство Червоного Хреста. І сьогодні в Українському домі представили фотовиставку, де якраз видно всі ці ланки їх роботи. Світлини робили доволі відомі фотографи українські, і там фотографували, звичайно ж, і деокуповані території Київської області, як медики туди приїжджали, і також допомагали евакуювати людей, гуманітарно допомагали їм, декого лікувати з пораненнями. І все це показали сьогодні в Українському домі. Виставка буде доступна 2 дні. Про найтакі цікавіші світлини нам розповів генеральний директор Червоного Хреста Максим Доценко. Давайте його почуємо.
Перший спогад про повномасштабну війну – це оця фотографія. Це фактично другий день, 25 лютого, коли ми вже почали працювати. Це міст, який, в принципі, волонтери і збудували самі. Ми його називали, вони його називали «міст життя». Це Київська область, евакуація там проводилась фактично там з перших днів, коли це стало можливо. Це безпосередньо участь Червоного Хреста у евакуаційних колонах. Зараз бачимо, що один з волонтерів знаходиться на землі. Чому? Тому що почався обстріл під час евакуації.
І ось, власне, назва виставки, вона якраз характеризує діяльність співробітників Червоного Хреста і волонтерів. Виставка називається «Ми поруч». І насправді за рік, коли почалося повномасштабне вторгнення Росії до України, волонтери і співробітники, вони надали допомогу понад 10 мільйонам українців. І це, як я казав, і гуманітарна допомога, це і евакуація поранених, це і психологічні консультації. І зараз досі продовжують працювати 93 бригади, 1500 співробітників, 8 тисяч волонтерів і понад 200 осередків Товариства Червоного Хреста по всій Україні. Це 22 області і місто Київ. І от, власне, про всю цю їх діяльність можна побачити і дізнатися більше в Українському домі. А окрім того, можна відвідати спеціальні тренінги з домедичної допомоги і мінної безпеки, які триватимуть тут. І, до речі, сьогодні о 15-й годині і трохи згодом ввечері також тут будуть проводити тренінги, адже це також одна із таких ланок діяльності Товариства Червоного Хреста – навчати людей, як вчасно допомогти людині, яка зазнала або поранення, або перестала дихати, або стався серцевий напад, або ще щось. Тому дуже корисно і запрошуємо всіх до Українського дому, адже тільки 2 дні буде тривати ця виставка. Тож, колеги, вам передаю слово.
Святе, важливий момент, на який, очевидно, варто Наголосити це про те, що до Міжнародного комітету Червоного Хреста в Україні неодноразово було купа запитань і купа претензій з приводу безпорадності, з приводу невиправданих очікувань, відсутності доступу до наших полонених, ув'язнених по Оленівці і купа-купа інших моментів. Ось і в Азові щодо цього говорили про розчарування Червоним Хрестом. Але тут важливий момент, на що треба наголосити. Свят нам розповідав, що про товариство Червоного Хреста в Україні не плутати. Міжнародний комітет з головним офісом в Женеві має свою делегацію в Україні, а товариство Червоного Хреста в Україні – це національна організація, яка працює окремо від міжнародної. Так само незалежними є товариства в інших країнах. От Свят нам якраз розповідав про товариство, ті, які працюють, національна організація, чим вони займаються, про їхнє волонтерство, про їхнє геройство ми щойно побачили, і можна ще подивитись на цих світлинах.